Добрий день, діти! Дітки, послухайте, сьогодні у душі моїй так світло, веселенько. І кажу вам я добрий день, всім добрий день, рідненькі. Дітки, чи приємно вам, коли з вами привіталися? А навіщо люди вітаються? А ви вітаєтесь? А як можна привітатися? Наприклад, можна сказати доброго ранку, або доброго дня, або доброго вечора, привіт. Ось до мене завітав сніговичок. Погляньте, який він посміхається, і він хоче з вами познайомитися, потоваришувати. Дітки, а якщо людина прийшла та не привіталася, то як її можна назвати? Невихована, неуважна, без настрію. Настрою. А якщо у вас буде поганий настрій, як можна його поліпшити? Можна погратися, розвеселитися, пожаліти, привітатися. І я вам пропоную привітати своїх ріднесеньких, дивлячись в очі і торкаючись долонькою об долоньку. Слова привітання, дітки, це чарівні слова. А як ви гадаєте, чому вони чарівні? А яке чарівне слово вам допомагало? Ану, пригадайте. А ви знаєте, дітки, в нашій мові не всі слова чарівні. Є приємні та ввічливі, а є слові та, слова такі, які можуть, можуть образити. Тому, перш ніж людині щось сказати, слід добре подумати, чи не завдадуть ці слова людині болю, чи не зіпсують, зіпсують настрій. Давайте уявимо, що всі слова стали різнокольорові. І коли я буду казати слово, ви будете називати колір. Чарівні гарні слова будуть яскраві, а погані темні. Наприклад, слово «спасибі» різнокольорове, поганий, м, чорний. На добраніч, приємний, різнокольоровий, злий. Або відстань, ой, чорне слово. А слово любов добре, гарне. Дітки, я бажаю, щоб вам зустрічались завжди гарні, чемні люди.
Кого побачиш, усміхнись, кого зустрінеш, зустрінеш, привітайся і ніжно в очі подивись, і подружитись намагайся. Коли спілкуйся із ким, чарівних слів не забувайте, а прощаються із вами, здорові всі бувайте. Дітки, я вам пропоную мати завжди гарний чарівний настрій, як у нашого сніговичка. Погляньте, який у нього гарний чарівний настрій, він посміхається. Дітки, і завжди я вам бажаю бути чемними і завжди піклуватися про себе і своїх рідних друзів. До побачення! І сніговичок вам каже: до побачення!